Українське небо стало більш захищеним. В Україну прибули зенітно-ракетні комплекси «Patriot» від США, Нідерландів та Німеччини. Інформацію про серйозне підсилення української протиповітряної оборони у своєму твіттер підтвердив міністр оборони Олексій Резніков.
Сьогодні наше прекрасне українське небо стає більш захищеним, адже в Україну прибули зенітно-ракетні комплекси «Patriot», зазначив міністр.
Першими про передачу Україні системи «Patriot» оголосили у Сполучених Штатах Америки ще у грудні минулого року. Згодом доєднались й декілька інших країн. Наприкінці березня українські військові завершили навчання на зенітно-ракетних комплексах «Patriot» у США раніше, ніж очікувалось. Комплекси «Patriot» вперше були розгорнуті армією Сполучених Штатів Америки в середині 1980-х. З часом «Patriot» модернізується та перебуває на озброєнні понад 10 країн, зокрема США, Ізраїлю, Німеччини, Іспанії. Його роль – захищати від повітряних та ракетних загроз у складі інтегрованої системи протиповітряної оборони. Залежно від модифікації, цей комплекс протиповітряної оборони здатний прикривати радіус 100 кілометрів, а балістичні ракети збивати в зоні 15-20 кілометрів.